Знаєш цей стан після сварки? Спочатку крики, гримання дверима, сльози, серце калатається, руки тремтять, і раптом ти відчуваєш, що хочеш свого партнера або партнерку. Хочеш торкнутися, хочеш поцілувати, хочеш злитися воєдино. І сам не розумієш, як це взагалі можливо. Після всього того, що ми наговорили один одному. Вітаю, друзі! Зараз я поясню, чому після сварок хочеться сексу. Що відбувається із нашим тілом, що відбувається із нашим мозком і із психікою в цей момент. І чому це може бути як знаком близькості, так і симптомом емоційної залежності між партнерами. Що відбувається під час сварок? Під час сварки наш емоційний стан різко змінюється. Ми водночас можемо відчувати страх, гнів, відчай хтось відчуває, хтось злість, образу. Так? І це таки, знаєте, відбувається емоційний коктейль, така емоційна буря, яка створює сильне таке внутрішнє збудження. Серце б'ється, дихання стає частішим, тіло напружене і кров проливає до обличчя та грудей. І ось тут саме цікаво, що наш мозок не вміє точно розрізняти тип збудження. Він лише реєструє, що щось відбувається, ну так, дуже інтенсивно, дуже сильно. І якщо в цей момент біля тебе той самий партнер, до якого ти звик або звикла, мозок може перемикнути емоційне збудження у сексуальне. Це називається помилкове збудження або помилкове приписування збудження. Одного разу проводили експеримент. Чоловіки, які переходили хиткий міст над прірвою, частіше дзвонили, ну, привабливим дівчатам, да, дослідницям, а не якомусь там чоловіку-досліднику. І це відбувалось не тому, що ця дівчина була якась цікавіша, а тому, що їхній мозок сплутав страх падіння із статевим потягом. І після сварки відбувається те ж саме. Тіло спочатку в напрузі, адреналін викидається в кров, і мозок вирішує: о, це збудження. Тому бажання може спалахнути, ну, буквально через хвилину після крику. Сварка завжди створює загрозу втрати. Навіть якщо ми не розходимося, да, насправді, реально, але мозок, да, всередині у нас таки з'являється страх, а раптом це кінець. А якщо він або вона мене покинуть? І тоді організм включає потребу у відновленні зв'язку. І саме секс стає таким способом склеїти те, що тріснуло. Через дотик, через тіло, через відчуття, що ми разом.
І для мозку насправді це схоже на повернення в стан безпеки, як у дитинстві, коли мама спочатку сварила, а потім обіймала. І ти знову відчував, що тебе люблять. І у дорослому житті ми можемо повторювати ті ж самі сценарії. І проблема лише в тому, що іноді ми плутаємо близькість із полегшенням після страху. І тоді це вже буде, взагалі не про любов, а про зняття тривоги. І якщо таке відбувається, да, в таких парах, то пари часто сваряться і миряться тілом. Це така, знаєте, циклічна емоційна гойдалка. Спочатку біль, да, потім виникає пристрасть і після пристрасті полегшення. І знов-таки ще важливо, що зрозуміти. Ми говорили в минулих відео, да, про прив'язаність та дитячі сценарії. Так от, вони дуже впливають на наш стан, да, коли ми сваримось. Наприклад, люди із тривожною прив'язаністю, вони бояться втратити партнера. І їм важливо після сварки, вони прагнуть довести, та, я все ще потрібний, я все ще важлива або важливий. І саме секс тоді стає доказом, що зв'язок не зруйнований. Якщо в тебе, наприклад, уникаючий тип прив'язаності, да, то тоді навпаки. Такі люди часто не вміють говорити про емоції, і їм простіше вирішити конфлікт саме через тіло, а не словами. Це схоже, ніби я не скажу, що мені боляче, я просто тебе поцілую. Якщо змішана пара, да, тобто у когось там тривожний тип прив'язаності, в іншого уникаючий, то це взагалі може перетворюватись на такий, умовно, класичний танець. Спочатку сварка, потім дистанція, да, потім потяг виникає, злиття або секс і знову дистанція. І секс у таких випадках не лише про бажання, а про спосіб врегулювати страх і залежність. Якщо дивитись на це з точки зору сексології, то ми розуміємо, що агресія і лібідо – це дві сторони однієї самої цієї ж енергії. І агресія, і сексуальний потяг, вони народжуються в одній частині мозку, да? Я вже розповідала, в лімбичній системі. І, зокрема, в мигдалоподібному тілі. Це наш центр емоцій, котрі відповідають за виживання, за потяг і за страх. І тому, коли активується агресія, дуже близько до неї стоїть і лібідо. Буквально в сусідній кімнаті. Після сварки вся ця енергія кипить. І коли немає фізичного виходу у вигляду бійки або втечі, мозок це перенаправляє в інший бік, да, в сексуальне вивільнення. І, можливо, бачила таке, що пари починають сваритися, щоб потім мати гарний секс. Тобто секс стає таким природнім способом розрядки. Ти ніби викидаєш емоційну напругу власним тілом.
І саме тому секс після сварки, він такий більш пристрасний, більш глибший, іноді навіть такий жорсткіший. Там багато тієї самої сили, що хвилину тому була гнівом або агресією, або роздратуванням. Знов таки ще момент. Конфлікт завжди має підтекст боротьби за владу. Хто правий, хто головний, чия правда переможе. І так відбувається майже у всіх стосунках. І секс після конфлікту, він часто переносить цю боротьбу у таку, знаєте, символічну площину, в таку тілесну гру. Хтось бере контроль, да, хтось здається, і це дає таке величезне відчуття сили або звільнення. І головне розуміти, що це не патологія, це частина людської еротики. Тому що наші інстинкти, вони завжди були пов'язані із питанням виживання, із питанням влади, контролю та, відповідно, підкорення. Тому елементи боротьби у сексі після сварки, вони дуже-дуже природні. Тіло відпрацьовує те, що не встигло проговорити, наприклад. В парах це може бути навіть ресурсом, тобто способом перетворити конфлікт у близькість. Ну, умовно, у нездорових, да, парах це стає повторенням насильницьких сценаріїв, де секс дорівнює владі, да, а не любові. Знов таки, ось цей контраст і ризик, як афродизіаки можуть також виступати. Тому що наш мозок, він дуже любить контраст. Коли ми переходимо від страху втрати до відчуття безпеки, рівень дофаміну, да, тобто гормону задоволення, він різко буде зростати. І саме цей стрибок і викликає відчуття «Ого, яка пристрасть, яке бажання!» Да? Тому багато людей підсвідомо створюють конфлікти, як я вже казала, да, щоб потім відчувати цей такий, ну, умовно, контрастний душ. Від болю до екстазу. І тут проблема лише в тому, що мозок звикає до таких гойдалок. І іноді так буває, що вже без сварки нічого не збуджує, да? І секс, ну, начебто і не відбувається. Це вже буде про емоційну залежність від дофаміну через конфлікти. Якщо роздивлятися з точки зору нейропсихології, да, то тут ми можемо говорити про гормони, тобто хімія мозку. Спочатку в нас є адреналін, потім окситоцин, да, під час сварки виділяється адреналін і кортизол, тобто гормони стресу. І вони змушують наше серце битися частіше. Кров приливає до м'язів, і мозок переходить, ну, в такий режим бий або тікай. І це фізіологічна готовність до дії. Коли ж конфлікт закінчується, і організм прагне відновлення рівноваги, да, це така фізіологічна потреба. І що може швидше знизити рівень кортизолу, аніж секс?
Чому? Тому що під час оргазму вивільняється окситоцин, тобто гормон ніжності, довіри та безпеки. Також підвищується рівень дофаміну. Да? Це гормон відповідає за задоволення, і ендорфіни. Вони виступають як знеболення, як ейфорія. Тобто мозок буквально використовує секс як заспокійливе після бурі. І це може бути корисно, якщо сварки не стають постійним способом отримати дозу гормонів або ж примиритися із партнером. Знов таки, якщо говорити про еволюцію, да, то секс після конфлікту – це стратегія виживання пари. Чому? Тому що наші предки не могли дозволити собі тривалі образи. Злиття після конфлікту допомагало закріпити союз, підтримати контакт і навіть підвищувала шанси на розмноження. А ви ж пам'ятаєте, що головна мета нашого мозку – це або зберегти життя, або продовжити рід. У тварин це спостерігається постійно. Да? У приматів є така назва post-conflict reconciliations. Тобто після бійки вони обіймаються, вони торкаються, вони займаються сексом. Це спосіб сказати, ми ще група, ми не вороги. Тому в людських парах, да, ця поведінка також є природньою. Тобто мозок хоче зберегти систему, бо конфлікт – це загроза розриву, а розрив – це смерть для зв'язку. Іноді це буває корисно, а іноді це заважає. Да? Тобто давайте поговоримо, коли це корисно, коли це небезпечно. Корисно це, коли обидва партнера справді хочуть близькості, а не тікають від болю. Коли секс після вибачення чи діалогу, а не замість нього. Коли він допомагає секс, да, закріпити примирення, а не стерти проблему. Коли ви можете поговорити і після, а не робити вигляд, що все вирішено вже. Да? Тобто говорити – це найголовніше. Коли це може бути небезпечно. Коли в парах це єдиний спосіб миритися. Якщо, наприклад, один партнер не хоче, а змушений, щоб не втратити. Якщо після сексу повертається образа або провина, да, коли ми не говоримо. Якщо без конфліктів, вам уже нудно у сексі. І тоді це вже не інтимність, а емоційна залежність від дофамінових гойдалок. І така пара буде жити не любов'ю, а біохімією болю і незадоволення. Головне розуміти, секс після сварки – це як грім після бурі. Воно може очистити повітря, а може спалити дім.
Якщо ви здатні не лише злитися в одне тіло, а й проговорити про те, що болить, про те, що не влаштовує, про те, що ображає, тоді це справжня близькість. Бо любов – це не відсутність сварок. Так не буває. Коли немає сварок, стосунків вже немає. Любов – це коли після бурі ви обоє вибираєте не втечу, а контакт. Не контроль, а дотик. Не помсту, а тепло. Якщо впізнали себе, якщо було корисно та цінно, підставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях.